У першому військовому шпиталі ветеринарної медицини щодня рятують чотирилапих бійців. Тут допомогу фахівців отримують службові та евакуйовані із зони бойових дій тварини. Частина з них отримали поранення, інші потребують відновлення після служби.
На стаціонарному лікуванні на даний момент перебуває тридцять шість хворих, поранених та контужених тварин.
У шпиталі зіштовхуються з різними випадками – від легких травм до важких осколкових поранень. Кожна історія індивідуальна.
Оскольчасте поранення чи контузія чревата летальним ісходом, це може бути в будь-який момент, любою твариною, все залежить від фізіологічного стану і самого ушкодження. Тобто кожен випадок складний.
Термін перебування тварин у стаціонарі також різний. Декому потрібна тривала реабілітація, іншим – лише коротке спостереження.
Буває, що й три місяці, якщо ми робимо остеосинтези, тяжкі пораненим і до трьох місяців. Буває п'ять-шість днів для того, щоб зняти стрес-фактор, підлікувати, зробити вітамінізацію, ну, лабораторні дослідження, тобто виявити можливі порушення фізіології і стану здоров'я.
Медичні препарати, обстеження, відповідні умови утримання та триразове харчування – це все лягає на плечі колективу шпиталю. Разом із тим на поміч приходить чимало небайдужих громадян та підприємств.
Поки ми і своїми силами, і за допомогою обласної державної ветеринарної лікарні справляємося з цими задачами. Допомагає багато господарств, допомагає багато фондів, от, наприклад, і фонд «Авангард», захист, так, об'єднання волонтерів. Ну, багато є чуйних людей, які розуміють, що службова собака – це вже сто відсотків перемоги нашої.
Завдяки спільним зусиллям тут повертають до життя тих, хто вірно служив людині, і продовжують боротися за кожне чотирилапе життя. Разом із тим звертаються і до мешканців з проханням дбати про своїх улюбленців та тих, хто з різних причин є безхатьком.
Якщо ми з вами можемо зігрітись вдома, зігрітись біля якихось штучних батарей, акумуляторів, то тварини, які перебувають на вулиці, цього собі дозволити не можуть. Вони гинуть, вони гинуть від переохолодження. І від нас, від людей, які є розумні, потребується дуже мало. Це відкрити підвал, відкрити під'їзд, поставити будку, накормити, напоїти і бути просто людиною.
Усі українці сьогодні знаходяться у непростих умовах. Разом з тим не забувайте і про добро, якого потребують беззахисні. Прихистіть пухнастиків у підвалах та приміщеннях, зігрійте теплою їжею та пам'ятайте, добро завжди повертається. Юлія Бричко, Юлія Кучер, телеканал «Перший Подільський».